Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами незвичне заняття з аплікації. Але спочатку відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Завтра, 26 жовтня, Всесвітній день гарбуза. Пропоную вам дізнатись про нього цікавинки. Насправді гарбуз – це величезна ягода. Так-так, ягода. Батьківщиною гарбуза є країна Мексика. Виявляється, не всі види гарбуза є їстівними. Деякі використовують для прикрас. Гарбуз вражає різноманіттям кольорів: білий, жовтий, зелений, чорний. Гарбузи можуть бути однотонними, плямистими, смугастими. Вони також мають різну форму: круглі або овальні, схожі на грушу, гладенькі або з пухирцями. Найпопулярніше застосування гарбузів у світі не пов'язане з їх поїданням. Світильник, який виробляють на Хеллоуін, прийшов до нас з Ірландії та тепер тісно пов'язаний з осіннім сезоном. Але гарбуз дуже популярний в Україні. Він невід'ємна частина української культури, звичаїв і, звичайно, кухні. Чого тільки з нього не готують. І каші тушкують з м'ясом, роблять запіканки, супи, млинці і багато іншого. Гарбузове насіння також вживають в їжу, додають у випічку. Тож проведемо свято гарбуза, створимо гарбузики на папері. Нам потрібні помаранчевий та білий папір, круглий штамп, фарби, пензлик, клей.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще Здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, Всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, створюйте свої гарбузики та надсилайте нам. Всім гарного настрою! До побачення!